Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну та цікаву страву. Як на мене, вона неймовірно смачна та апетитна, чимось схожа на піцу. Без вмісту тіста, готується швидко, а результат виходить просто суперовий. Рекомендую приготувати. Поїхали! Так, друзі, для сьогоднішньої страви нам потрібні такі продукти. Це картопля, твердий сир, ковбаса, яйце, помідор, кукурудза, олія, приправа орегано, сіль, перець до смаку. І так починаю з натирання картоплі на грубій терці. Далі з неї видавлюю весь лишній сік та перекладаю у іншу глибоку посуду. Добавляю приправу орегано, сіль, перець до смаку, розбиваю одне яйце. Добре все перемішую. Рівномірно по поверхні розподіляємо картоплю. Злегка притрамбовуємо та обжарюємо на кожну сторону по 10 хвилин. Помідор нарізаю півкільцями.
Натираємо ковбасу та твердий сир. Далі картопляний корж накриваю та переношу на іншу поверхню. Змащую олією та викладаємо корж на другу сторону.
Запікаємо 8-10 хвилин. Виключаємо вогонь та подаємо на стіл. І так, друзі, наша страва готова. Виглядає дуже-дуже апетитно. Насправді дуже смачно. Рекомендую до приготування. Смачного. Всім па-па!